Всем привет, ребята! Ви на каналі Мир Животных, і сьогодні моя друга часть виживання на анархії без доната. В описанні під цим відео є I P цього сервера. Заходьте і гуляйте, тут весело. Сьогодні я піду на замок і начну делать свою базу. Ще спойлер, те, що на замку мене жде неприятність, но я з нею виберусь. Так, ну все, я тут. Мені кажеться, що мій інвентар пустий. Ну, кажеться. А хоча ні, я вчора ж здох. Коли з вами прощався. Чи що за мною було, я не помню. Так, ну, зараз тепнемося на замок, попробуємо щось там лутнуть. Не получится, не знаю, що я буду делать дальше. Ну, знаєте, відео довге, так що є время. Так, ну, щось я не тут. Стоп. Мені кажется, ну там ник есть. Да, там ник есть. Мені надо меч. А для цього мені надо ендер сундук. Тільки їх десь немає. Надо шукати. Чи може лучше купити, не знаю. Ну, сейчас попробую найти. Главное, щоб він сейчас не утік нікуди. Надіюсь на це. Так, і за цю ж територію я тут я ще й заблудився. Так, ну, воно нік. А сундуків немає, я не можу знайти. Я лучше куплю його собі. Тільки надо, аби якийсь подешевше. Надіюсь, у нього вещи якісь будуть. Ну, думаю, да. Раз він на замки, то я думаю, що будуть вещи. А воно він. Де він тіка? І на цьому моменті почнеться бій. Хоча, в принципі, він в інвізку йшов, буде погано його вбити. Но на будущее я його вб'ю. І там випадуть вещи непогані. Я в такій спешці побіг, що я навіть і не подивився, що мені випало. Кстати, на замку такий момент буде, коли я буду з вещами тікати назад. А зараз я хочу хоча б книжки засейвити. Ну, все, я считаю. Я не думаю, що він мене дожене, но лучше я щас сховаюся кудись. О. О, ну тут, в принципі, непогано, ще й ось сундук стоїть. Щас поперекидаю. Так, ну надіюся, цього типа більше не встигне. Бо він може прийти і отомстить мені. Так, ну, молочне зелье, я не знаю, скільки воно стоїть. Хочу засейвити побільше вещей. Буду викладати такі в сундук самі лучші. Сейчас надо буде купити інвізок і піти на замок. Ну, сейчас дорозкладаю вещи. Так, ну особо такого нема. Осталося зельки купити і поїсти. Ну, я вже поїв, осталось зельки тільки. Тільки желательно якісь не сильно дорогі, хоча там дешевих немає. Ну, саму дешеву хоча б. Так, ну, скільки? вісім тисяч, в принципі, можна купити. Так, ну все, зараз забафаюся.
І можна було йти на замок. Залутати якісь вещи, надіюсь. Так, ну все, я забафився. Можна зараз розкладу вещи трохи, щоб було удобніше якось лутатися все це. Так, все, я біжу. Так, все, я тут, осталось пошукати всякі сундучки або щось таке. І, кстати, я буду часто нажимати на таб із-за того, що, типа, із-за міні-карти я дивлюся, там пише, де люди є. Тільки не пише інвізок. Но мені це все одно допомагає, так що не обращайте внимания на це. Так, ну на цьому моменті я, наверное, ускорю, щоб не було так довго. Я ще знаю один ход, тільки я не знаю, чи там щось є зараз. А, а чи він закритий? Це із-за обнови така, чи це щось за баг такий? Ну, піду туди. О, дивіться, що. Ящик є, так що зараз поламаю. Що тут пузирки опыта. Ну, в принципі, непогано, думаю. Можна, в принципі, убігти з ними. Так, ну побігаю ще, подивлюся, пошукаю. О, ось, о, кстати. Там теж є ящики, і вони там спавняться. І зараз я буду їх шукати. Но тут була моя глобальна ошибка, хоча я з неї вийду. Так, ну поки що не видно нічого, буду ходити далі, бо місцями пусто, не заспавлене. Бачите, пусто, нічого нема чогось. Хоча должно бути, якщо один ящик був, то я думаю, ще десь є. Там немає. Там, де обсидіан, то там спавниться, но чогось їх десь немає. Не видно. Так, щось за погані діла, я по міні-карті типа бачу. Він іде до мене, надо тепатися додому. А точніше не додому, а туди, де я спавнюсь. І за те, що я криво пьорку кинув, я дуже погано одмансив від нього. Хоча, в принципі, я втік і оставив його ні з чим. Хоча сам здох, но вещи йому не дались, бо вони осталися зверху. Я швидко почав тепатися, щоб швидше забрати свої вещи, щоб він не добрався до них. Може, в нього перли теж є. Так що я, короче, поняв, носіть перли всегда на данжі. Вони будуть спасати вас. Сейчас доходжу вже быстріше. Жалко, що в мене скорості нема, зараз би вже забрав. Хоча, в принципі, на цьому моменті я непогано побігаю.
Так, ну я думаю, що він за мною не біжить, так що вже, я думаю, можна тепатися. Хоча дальше следующего поворота я вообще не ожидав ніяк. Просто дивіться. Так, ну я думаю, ви побачили, такого я точно не ожидав. А дальше він мені просто взяв і віддав вещи. Да, він забрав мої перли, но взамен він віддав мені невидимость і плавне падіння, чи що воно там. Ну, короче, оно він. І показує на вещи, типа тімиться, як я поняв. Но я не сильно спішив підходити, щоб він мене не вбив. А потім він мені вирішив кинуть пёрку, но вона чогось криво упала в нього. Хоча воно по логіці Minecraft воно так і є. Ось мої вещи. І, ну, я англійською написав, но я думаю, він поняв. І потім я побачив оці зельки, невидимості і молочне зелье. А потім дивлюсь, його вже нема. Но суть, що вещи в мене. І навіть в прибавок ще такі більш лучші, чим були. Ну, в принципі, я не знаю, чим далі мені можна зайнятися таким. Но дивіться далі, і ви поймете, що я вирішив базу построїти все-таки.
Ну, я, походу, повірив у себе і пішов опять на замок. Да, я на нього часто ходю, но це єдине, де я ще можу полутати лут. На остальних мене просто вб'ють, бо в мене нема поки що лута ніякого особливого. От якщо були якісь уже вещи, то я, в принципі, мог постояти за себе і хоч якісь вещи то взяти. Ну, а зараз поки що можу тільки на замок інвізки собі дозволити. Це єдине. І хочу заспойлерити, мене жде подарок наверху. І він мені, я скажу, непогано так понравився. Ну, ще я до нього не дійшов до цього моменту. Ну, як я сказав, за те, що за то. О, бус. Ну, я ж казав, що я не можу піти на нього, так що я навіть йти не буду. Так, ну, мені нічого не випало. Це жалко. Ну, буде як буде вже. Опять нік. Що робить, не знаю. Може, лучше уйти отсюда. Не знаю, наверное, так і сделаю. Хоча перки куплю три штучки. І піду в атаку, може, затащу його. А потім я поняв, що його вже немає. Я не знаю, що це було, але його вже не було. Ну, може, воно й до лучшого, я, може, й живий би остався, а так би, може, й не остався. І оце там мене ждав подарочок. Ось отакий. Я не знаю, що він тут робив просто так. Но він мені понравився, як мінімум. Так, ну, зараз я, наверное, попробую виставити ці пузирки. Ну, я не знаю, скільки вони стоять, так що виставлю так, по якій ціні точно не куплять. А потім розберуся, скільки стоїть воно. Ну, зараз, в принципі, нікого тут немає. Я не знаю, що вам показати тут на замку. Лута не думаю, що він тут є, бо тут пусто. Не знаю, що мені поробити зараз. Може, якось ускорить. Тут інвізка, я лучше сховаюсь десь. О, тут точно мене не знайдуть. Ну, я, наверное, вам ускорю, бо, чесно, я вам думаю, що це буде скучно просто дивитися. А даже лучше, думаю, я просто вріжу відео, де почнеться щось уже таке інтересніше більш. Так, ну, я прийшов на шахту, я вам перемотав трохи, бо я довго бігав, нічого не було, ходив, шукав. О, незеритовий слиток оцей. Ну, обломок. Я його слитком називаю чогось, не знаю чого. Хоча це неправильно. Так, ну може ще щось знайду, ні?
Пусто, не видно нічого. Може, тут є. Часто я отут заглядаю, може, є щось. Ну, не видно. Ну і опять же ж темно, вам не видно. Ну, зараз я вообще буду виходити і шукати місце для бази. А ще вам покажу, ну, я так думаю, що то ферма тростника. І покажу її координати. Може, комусь вона надо. Так що можете приходити туди, я не знаю, чия вона. Ну, я думаю, можна, ніхто не обідеться. Наверно. Так, ну, я вже тут. Ось, я не знаю, як я думаю, то це ферма тростника. Зараз я вам покажу координати її. Кому надо, приходьте. Я не знаю, чия вона. О, зомбак. Ого. Йо, я щас від зомбака здохну. Алло, чо я такий бот? Так, ну все. Сейчас надо отхиляться трохи. Так, ну тут регіон есть. Я не знаю. Це вам щось поміша чи ні? Ось вона така здоровенна прямо. Так що можете приходити. тридцять п'ята анархія. І, в принципі, тут така вода, я думаю, не так легко буде її знайти. Так що, зараз я вам покажу координати її. Так, ну, ось координати я показую, я ж думаю, ви знаєте, де вони знаходяться. Або давайте я з боязі. Так, ну, я думаю, цього вам хватить. Я ж думаю, ви поймете, де координати. Ну, якщо що, приходьте. А я побіг шукати базу, де вона в мене буде. Я не знаю, робити її під водою чи не під водою. Ну, ще я тепнувся, я відрізав чуть-чуть. Я тепнувся, щоб взяти блоки, бо я, походу, буду вверху делать. А якщо ні, то мені все одно блоки надо. Так що я взяв блоки, пошукаю сейчас. О, кіло. Так, ну я тільки подивлюся. Тільки подивлюсь. Щас. Секундочку. Секундочку, секундочку, щас, щас. Так, це не тут. Так, ну тут нема. Ну, наверно, не думаю, що тут щось є. Тут ось тип із буром ходить, так що, я думаю, бесполезно тут щось делать. Так, ну все, я на базі. Ви, конечно, знаєте мої координати, ну, я думаю, якщо що, то я одіб'юся. Ну, я поскакав вгору. Я, наверно, це вскоре точно. Бо це буде довгувато.
Фух, ну це було довгувато, головне, щоб для вас це не було скучно. А, так то я все. Так, поставлю тут точку дома, а тепер треба тут усе так обустроїти. Ну, це тільки буде приват тут знаходиться. Це ще не база, якщо що. Так що. Ну, поки що привата немає. Сделаю в следующей серії. Но поки що його нема. Тут якраз в принципі нічого немає. Так що, думаю, сильно такого вреда не буде, якщо хтось зарейдить мене. Хоча я не думаю, що хтось буде рейдить. Ну, скажіть, пожалуйста, ну як оце понімать вонючі оці обсидіанові блоки? А, ну знаєте, не так і довго. Я думав, буде набагато довше. Так, ну, продовжимо. У мене обсидіан закончився. Я не знаю, як на вас, на мене плакучий обсидіан, він набагато красивіший. Ну подивіться. Особливо з моїми ресурс-паками. Ну, дивіться, який він красивий. От, понімаєте, да? Ну скажи же, що набагато красивіший. Так, ну, у мене вони закончились. Так що не знаю, що тепер делать. Сейчас я, наверное, закончу відео тим, що я буду шукати якусь базу або щось типа такого. Ну, сейчас відправлюся в путь. Це я вам отривками покажу сейчас. Сейчас я ось копаюся вниз, знаходжу землю. І ви не повірите, що я знайшов. Хай вона і залутана, но як мінімум вона є. А точніше, це заброшена шахта. Да. Тільки для вас я хотів факела, щоб були тут. Ну, хтось даже факела позабирав. Так що в дальнейшому мені прийдеться їх зробити самому. Так, ну, я довго ходив, бродив, для вас зробив факел, а потім знайшов спавнер. Спочатку я подумав, що спавнер пауків, а потім ще й вияснив, що це не пауки, а свині. Я не знаю, хоч би їх ніхто не знайшов, бо приват я ще ніякий на них не ставлю. Ну, у мене просто стіллера нема і ніякої кірки отої особливої. Кірка Джайка чи щось таке, не помню, чесно. Щас покажу, розкопаю трохи. Ой. Ну, факел. А хоча зачем той факел, якщо це свині?
Ось, о, свинюшка. Тільки, чесно, я не знаю, що вона тут робить у спавнері для пауків. І я хочу зробити ферму сала, як сказати так, м'ясо, щоб продавати їду. На це буде в слідуючій серії, якщо ніхто не загріферить її. Так що так я очистю вам. Ну, відео, в принципі, не таке уж і довге, но для мого каналу воно довгеньке. Так що я довго монтував це все, озвучував. Я думаю, вам відео понравиться. Ви підпишетесь. Ну, я так думаю, надіюся. І буду з вами прощатися вже. Опять з моїм щось скіном. Ну, ладно, ребята, всем удачи и всем пока.